Як набрати масу, бажано ще й м'язами і додати силу?
I don't know.
Зараз я вам стисло розповім, як це потрібно зробити, але не так, як розповідають більшість. Типу, яка добавка потрібна для цього і все. О, ні. Я вам сьогодні розповім, як потрібно їх міксувати, щоб пришвидшити результат та отримати ефект синергії. Тобто, умовно, якщо ви приймаєте одну добавку з іншою, як зробити так, щоб ефект був як від трьох одразу. Сироватковий протеїн, whey protein, білок швидкого засвоєння, він сприяє росту м'язів і покращує відновлення. Щодо дозувань та прийому, то загальна рекомендація – це, звичайно, двадцять сорок грамів після тренування, ну а загалом один і шість — два і два грами на кілограм маси тіла на день, це загально. Проте, друзі, ви повинні розуміти, що кількість за раз та за день залежить від багатьох факторів, від вашої індивідуальної цілі. Ну і потреби організму, звичайно. Однак про це якось наступного разу. Щодо часу прийому, то або після тренування, або між основними прийомами їжі, якщо в цей момент немає дня тренувань, або навіть якщо і є. Ну а щодо синергії, то він гарно працює з Б Ц А та лейцином, все це для стимуляції синтезу білка.
Nice.
Друга позиція – це в нас гейнер, така собі от комбінація вуглеводів і білків для підвищення калорійності раціону, ну і звичайно ж тоді для сприяння зростання вашої маси та сили. По факту це якісне додаткове джерело енергії. Ну і щодо дозування прийому, то декілька порцій на день в залежності від ваших потреб. Час прийому – це після тренування або між прийомами їжі. Особисто я його приймаю іноді, саме під час тренування. Це у нас і для центральної нервової системи корисно, і для глікогенчику м'язів. І тут так, згоден, під час тренування інсулін знижений, але глюкоза все одно дуже гарно засвоюється за допомогою глют чотири, тобто глюкоз-транспортер тип чотири, це такий собі білок-переносник глюкози. Він знаходиться в клітинах ваших м'язів та жирової тканини і відповідає за транспортування глюкози з крові всередину клітин. І цей глют чотири активується якраз таки фізичними навантаженнями. Ну і щодо синергії, то гейнер доволі добре поєднується з протеїном і креатином для супермаксимального ефекту. Креатин, особливо моногідрат, доволі популярна добавка, підвищує силу, витривалість і об'єм ваших м'язів. При цьому сприяє пришвидшеному відновленню після тренувань. Щодо дозувань, то якщо з завантаженням це двадцять грамів на день на протязі п'яти-семи днів, ну і потім підтримка три-п'ять грамів в день. Якщо без завантажень, просто три-п'ять грамів в день щодня. Час прийому це до, після тренування або з їжею. І синергія. Він дуже класно працює з ейч ем бі і бета-аланіном, про них поговоримо пізніше. Все це сприяє максимальному підвищенню сили та витривалості. І тут щодо загрузки креатином в організмі. Це ахінея? Ні. Чи обов'язково це? Ні. Тоді навіщо?
I don't know.
Давайте я вам відповім практично. Що буде, якщо ви будете завантажуватись креатином на протязі п'яти-семи днів? Ну, до тижня. Починається прискорення насичення креатином ваших м'язів. Отже, перші ефекти ви побачите швидше. Дослідження ж нам показують значний вміст креатину у ваших м'язів. Підвищений вміст. Ну, якщо ви робите завантаження креатином. При цьому, якщо ви не завантажитесь креатином, а просто приймаєте три-п'ять грамів креатину щодня, То ви будете мати такий самий ефект, але через три-чотири тижні. Ну і бонусом вам скажу, чому креатин круто приймати з вуглеводами. Тому що покращується його засвоєння та депо. БЦАшки, лейцин, ізолейцин, валін. Вони допомагають зменшити м'язовий біль після тренувань та підтримують відновлення. Дозування і прийом тут прості: п'ять-двадцять грамів на день або нуль цілих одна десята — нуль цілих двадцять п'ять сотих грамів на кілограм ваги вашого тіла. Час прийому все просто або до, або після тренування. Ну, особисто я люблю приймати його після тренування, зробивши для себе такий собі чіл на диванчику хвилин на п'ять-десять. Ну а після важкого тренування ще й дає змогу ім'я згадати своє.
True, true.
Щодо синергії, то посилить ефект протеїну, особливо в поєднанні з лейцином. Як на мене, це топ чотири добавки, які ви просто must have у вашому арсеналі, якщо ми говоримо з вами за масонабір. Ну, як ви зрозуміли, не тільки масонабір. І якщо вам буде цікаво дізнатися про них детальніше, прям в абсолютних числах майже можемо сказати, то пишіть в коментарях, і тоді ми в майбутньому це зробимо. Тобто поглиблені відоси будемо спиратися на наукові дослідження, дані і так далі. Як, в принципі, сьогодні весь відос, але там буде глибше.
Oh my.
Однак це ще не все на сьогодні. Якщо вам хочеться більшого ефекту на тренуванні, взагалі для вашої цілі набору сили і так далі, то з вас вподобайка та коментарі, а з мене цікава та додаткова корисна інформація. П'яте — це у нас бета-аланін. Він збільшує витривалість під час інтенсивного тренування і буферизує кислотність м'язів. Щодо буферизації кислотності м'язів, щоб вам було зрозуміліше. Два моменти. При інтенсивних навантаженнях накопичуються іони. Вони звужують пі ейч м'язів і викликають втому. А бета-аланін, він підвищує рівень карнозину, тобто внутрішньоклітинного буфера, який зв'язує H, а значить сповільнює падіння пі ейч.
What?
Коротше, простіше кажучи, ви можете тренуватися довше, більше, ефективніше. Дозування і прийом – це в нас чотири-шість грамів на день на протязі приблизно чотирьох тижнів. Щодо часу прийому, то рівномірно впродовж дня або перед тренуванням. Ну і синергія доволі прикольна з креатином і нітратами для витривалості та пампу. І нехай вас не лякає слово нітрати, до них ми повернемося трошечки згодом. Ейч ем бі, він же метаболіт амінокислоти L-лейцину, є антикатаболіком, який знижує розпад м'язів і сприяє їх зростанню. Щодо дозування і прийому, три грами в день, які поділені на два-три прийоми. Якщо говорити конкретно за час, то перед тренуванням або рівномірно впродовж дня до прийому їжі. Ну і синергія з креатином, покращення сили та зменшення жиру. Зменшення жиру? Саме так, друзі, не треба дивуватися. Дослідження показало, що три-десять грамів креатину плюс три грами ейч ем бі знижує жирову масу. Як? ейч ем бі активує а ем пе ка, отже посилює ліполіз та окислює жири. Сам же креатин, він сприяє зростанню м'язів, а значить він збільшує загальний енергетичний обмін, а значить він спалює жир. Ну тобто, чим більше у вас організм використовує ресурсів, чим активніше, тим, звичайно ж, більше потрібно йому витрачати. Профіт. L-лейцин, він активує mTOR – ключовий шлях синтезу білка. Якщо просто казати, то mTOR – це головний кіназний контролер росту та синтезу білка. Тож дозування і прийом два-три грами на день гарно заходить разом із прийомом білку, ну і синергія з протеїном та Б Ц А. І ось тут уважні слухачі або глядачі можуть сказати: "Стоп, Human, а навіщо нам приймати лейцин разом з H M B? H M B – це ж у нас метаболіт лейцину. Чи не розумніше буде та раціональніше приймати або лейцин, або H M B? М? А ви молодці, кумекаєте. Але, друзі, тут дослідження нам показали, що вони працюють різними механізмами. Тобто лейцин активує mTOR шлях, запуск синтезу білка, а H M B знижує розпад білку, таким чином впливаючи на убіквітин протеасомну систему.
Huh?
Більше того, H M B впливає на ліпідний обмін і може зменшувати жир за рахунок А М П К та mTOR модуляції. Тобто лейцин нам потрібен як тригер анаболізму, а H M B як захист м'язів та жироспалювання. Розібрались.
Nope.
L-глютамін підтримує відновлення та знижує запалення після тренувань. Гарно заходить по п'ять-десять грамів на день. Приймати можна до тренувань та ввечері або ж перед сном. Ну і синергія з іншими антикатаболіками гарно підтримує імунітет. Особисто для мене цей спортпит — це взагалі must have, якщо ми говоримо особливо в період, коли багато застуд у людей. Я його споживаю як на постоянку, так і ударними дозуваннями, якщо, не дай Боже, починаю відчувати, що там застуджуюся або захворюю і так далі. Коротше, якщо відчуваю, що імунітет просідає, а імунітет просідає від будь-якого внутрішнього, зовнішнього стресу, будь-що. Але це вже інша історія для інших відео. Дев'ята позиція — це З М А, це комбінація цинку, магнію та Б шість, і вони сприяють кращому сну і гормональному балансу. Щодо дозування і прийому, то загальна рекомендація — це цинк тридцять міліграмів, магній чотириста п'ятдесят міліграмів і Б шість десять міліграмів. Дозування приблизні. Час прийому перед сном на порожній шлунок. Ну і синергія працює при дефіциті мінералів. І десята остання позиція — це в нас нітрати, тобто можуть бути екстракти бурака тощо. Вони покращать кровообіг і витривалість, стимулюючи вироблення оксиду азоту. Дозування і прийом — це триста-шістсот міліграмів Н О три на день, це приблизно сімдесят мілілітрів бурякового соку. Час прийому — це за шістдесят-сто п'ятдесят хвилин до тренування. Ну і синергія з кофеїном і бета-аланіном, буде кайфовий памп та стимуляція. У мене, на жаль, друзі, фізично закінчилися добавки нітрати, тож вам <laughs> на ощуп не покажу, але ви можете звернути увагу на декілька позицій на сайті. Zoom Lab Monster Truck два Pre-Workout, кайфова тема. Amix Green Day Pro Vegan Beetroot, Amix Performance Amix Nitro Performance Gel, U S P Labs Yolk три D і Iron C R три. Не всі, звичайно, є в наявності, іноді вони з'являються, іноді зникають, в залежності від того, як купляють, і плюс у нас є, додаються ще й інші якісь позиції. Це я вам привів просто для прикладу. Ну, хоча б кофеїнчик вам покажу, який має приємну синергію разом з нітратами.
Чесно вам скажу, я намагався зробити контент якомога простіше, ємніше, щоб вам було зрозуміло максимально, щоб не перегружати вас, не дай Боже. І скажу вам відверто, я багато чого пропускав, щоб не робити цей відос просто скажено на тридцять, а якщо не більше хвилин. Але чи вийшло в мене, не знаю, пишіть в коментарях в будь-якому випадку. Якщо вам сподобалося, якщо вам було корисно та практично, напишіть про це в коментарях, постав... поставте вподобайку, щоб ми розуміли, ну, все круто чи ні. Ну, а якщо ви хочете детальніше дізнатися про ті добавки, які ми сьогодні з вами проговорили, або якісь інші, пишіть про це в коментарях, я зверну увагу і подивимося, якщо це супер-дупер актуально, чом би і ні. Тож, я не прощаюся і побачимося з вами в магазинах belok крапка ua. До зустрічі!